Знайомтеся з новинкою цього сезону. Що виділяє цей поїльник серед інших? Це міцний та абсолютно безпечний тритановий корпус. Любов з першого погляду. Іншими перевагами цього поїльника є легкість збирання, блокування від випадкового відкриття, не проливається навіть у відкритому стані. Його зручно розбирати, щоб помити кожну деталь. Стильний дизайн. Корпус покритий спеціальним силіконовим чохлом, тому не вислизне навіть з маленьких та мокрих долоняк. А приємний бонус – це ремінець, тож носити з собою улюблений поїльник тепер суперзручно.